Сьогодні вирішила випробувати свою новеньку фрезу і зробити манікюр однією цією фрезочкою і більше ніякою. Тож випробовуємо фрезу і дивимося, як вона працює. Працює вона дуже добре, не забивається і добре прибирає зайву шкіру. Ось так ми гарненько все вичищаємо, піднімаємо кутикулу, робимо юбочку, а потім все нею ж знімаємо. Дивіться, як гарно все пішло. Потім беремо поліровку і трішечки прибираємо наші заусенчики, які лишилися. Знімаємо липкий шар, покриваємо базою та просушуємо в лампі. Потім наносимо гель. Цей гель дуже полюбляють мої клієнти, тож як тільки я його отримала, навіть не встигла нанести на палітру, а вже майже половини банки немає, тому що мої дівчата його просто обожнюють. І робимо ось такий незвичний дизайн, перекриваємо його топом, а зверху будемо робити присипку флафі. Щоб цю присипку зробити, треба нанести топ і на топ задути наші флафі.